Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Приємні новини для українців із Польщі, друзі, приємні зміни, які планує уряд Польщі для українців. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Я вам дякую. Отож, друзі, уряд Польщі планує на перше квітня дві тисячі двадцять третього року е, стимулювати біженців з України, які хочуть лишитися в Польщі надовше. Взагалі понад півмільйона біженців з України, друзі, офіційно зараз працевлаштувалися в Польщі. Однак лишитися в Польщі надовше е, хочуть теж багата кількість українців, які зараз, наприклад, знаходяться в Польщі в статусі Укр. Отож, саме для цих біженців з України уряд Польщі і планує зміни. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ та урядовий уповноважений у справах біженців Павел Шефернакер, під час перебування у Сеймі у вівторок тринадцятого лютого він повідомив, друзі, що бажання залишитися в Польщі надовше декларують майже зараз один і чотири мільйони біженців з України. Це люди, які працюють, в тому числі для економічного підйому Польщі, вони тут живуть, їхні діти ходять до польських шкіл, тому хочуть залишитися надовше, зазначив Шефернакер. У середу, чотирнадцятого грудня, Сейм Польщі, друзі, має повторно розглянути зміни до закону від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про допомогу громадянам України. І повторний розгляд пов'язаний з тим, що Сенат вніс кілька своїх поправок в першу редакцію документу, схвалену Сеймом. Також Павел Шефернакер повідомив, що в цьому законопроекті з'явився пункт, який передбачає, що з першого квітня дві тисячі двадцять третього року біженці з України, які офіційно працевлаштувалися в Польщі або відкрили свій бізнес тут, зможуть подавати документи на карти тимчасового побиту. Це крок назустріч очікуванням біженців, які хочуть планувати своє життя в Польщі на довший період, зазначив Шефернакер. Це, друзі, добрі зміни для українців. Також я хочу вам нагадати, що один із пунктів законопроекту про зміни до закону від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про допомогу громадянам України передбачає скасування видач карт тимчасового побуту біженцям у спрощеному порядку. Замість цього планують автоматично видавати через додаток Дія П Л однорічні електронні дозволи на проживання. У зв'язку з цим департамент у справах іноземців переконливо рекомендував біженцям з України не подавати зараз документи на отримання дозволів на тимчасове проживання. Якщо хтось це вже зробив, друзі, або зробить у найближчі дні, їхні документи все одно будуть залишені без розгляду. Також, друзі, хочу нагадати, що дає карта побуту. Карта побуту в Польщі – це офіційний дозвіл на проживання.
Вона дає право іноземцям перебувати в країні, працювати та подорожувати. Карта побиту для українців, які її переваги і чому взагалі багато працюючих у Польщі так, таки хочуть отримати карти побиту. Тому, друзі, що вони таким чином можуть розраховувати також на певні і переваги. Наприклад, ви можете скільки завгодно перетинати територію Польщі без відкриття віз. Якщо віза була, її не потрібно продовжувати. Також право перебування в країнах Шенгенської угоди до трьох місяців без додаткових віз. Ви можете подавати документи на візи до С Ш А та Англії, перебуваючи у Польщі, можете купувати нерухомість на своє ім'я, також право купівлі автомобіля та його оформлення на себе. Студенти можуть легально працювати. Для подорожей ви можете отримати знижку тридцять сім відсотків і також право створення та ведення приватного бізнесу. Ось такі, друзі, приємні новини для біженців з України. Також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати україномовний YouTube канал I'm from Ukraine, ви можете це зробити по реквізитам, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!